Папаю, пурі, пі, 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 папай. Турі-ді-ді-ді-ді, пу-пуру-пу-пу.
Добрий день.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Можна щось купити?
Так, ось є дитинка.
Немає. Я для себе щось хочу.
До вас нічого нема.
Як це? Що це ще за магазин? Я хочу собі щось купити.
Тут тільки до 10 років.
А я хочу щось собі купити.
Дивіться, що є.
Угу. У вас є ось такий, значить, світлофорчик. Є ось такий переїзний світлофорчик. І ще є ось такий. І такий. І багато-багато машинок. Я хочу ось цю машинку.
Та, зараз, посмотрите.
Можна мені її? Будь ласочка.
А ну стоп. Куди берете в руки?
Так, я вам її подаю.
Я сам.
Ви чого такий грубий? Ну що? Ви щось дуже довго. Ну скільки можна?
Пока.
А заплатити не треба?
Давайте картку.
Ось картка така. Пройшла? Добре. До побачення! Ох ти ж. Ой, щось треба дитинки купити. А то внучик там казав, що треба йому якусь машинку нову. Зараз подивимось.
Добрий день.
Ой, добрий день.
Добрий день.
Можна мені ось цей трактор?
А це у вас що, дитина є?
Звичайно, внучик мій. Валера звати. Давайте пробивайте вже.
А може я піду до вас додому? Покажете, яка у вас там дитина.
Ні.
Ну.
Дайте мені вже трактор.
Бачите?
Дякую. Щось у мене тут каточка десь валяється в кишеньці. А ось вона. Знайшов. Оп!
Можете забрати.
Ой, добре, велике вам дякую.
Будь ласка, велика.
Ой, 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 ой. Туру-ті-ті-ті-ту-ту, туру-ту-ту-ту, ту-пі-пі-пі-ту. Хочу щось ще купити в магазині цьому. Тара-ті-ті-ті. Добрий вечір.
Давайте, ви хто такі?
Вечір в хату. Можна купити оцей маленький світлофорчик.
А ви хто початку, скажіть?
Що?
Скажіть, ви що, собака?
Ні, я дитинка.
А.
Ви чого?
Та чого
Не обзивайтесь. Хто обзивається, то так само і називається.
Та чого сразу не сказав, що ти?
А ви що, не бачите?
Ні.
А що з вами таке, що ви не бачите? Дайте мені вже світлофорчик. Зараз мені мама тут якусь цю давала карточку. Називається кредит-картка. А ну зараз. Ай, щось в кишені тут. Ай. Оп! Ой, щось таке. Ой.
Картка кредит.
Ага. А як? А скільки він коштує хоча б?
Хоча б 1 гривню.
А, добре. Ой, ось сюди вставляти, так?
Да, все правильно.
Оп, все. Oh my God. Так. Що це ви робите? Я до вас більше не прийду.
Зараз.
Ви що, мене не почули? До побачення.
До побачення.
Я сюди з друзями своїми не прийду. Туру-ту-ту-ту, туру-ту-ту. Ну зато світлофорчик дали хоча б. Маленький. О, а що це тут за кнопочка у нього?
Ззаді.
Ой. Oh my God, він ще працює? Це дуже, дуже круто. Я піду мамі вже похвастаюсь швиденько. Ой, ой, ой. Хочу собі щось купити. У мене там ціла вже колекція світлофорів.
Ё-моё.